12 листопада в країні, 9 година ранку вже. І в ефірі каналу «Business» новини економіки. Російський газ потече по Південному потоку в Македонію, Сербію та Косово. Керівник «Газпрому» зустрівся з прем'єром Сербії. Російський кордон – новий виклик. Правила, що спричинили великі черги, тепер діють скрізь, а не лише на Донеччині та Луганщині. Китайська їжа додому або вчасно закупити угі. Рецепт успіху від молодих київських бізнесменів. Організація Об'єднаних Націй виділила постраждалим від стихійного лиха на Філіппінах 25 мільйонів доларів. Ще 3 мільйони євро виділив Євросоюз. Хаянь став найпотужнішим тайфуном за всі роки метеоспостереження на планеті. У центральних провінціях Філіппін зруйновані будинки та інфраструктура. Близько 10 тисяч людей поховані під завалами. Гуманітарну допомогу у постраждалі регіони вже повезли Китай, Австралія та Японія. Сполучені Штати направили до берегів Філіппін авіаносець Джордж Вашингтон. На борту судна 5 тисяч солдатів та понад 80 літаків та гелікоптерів. Тим часом у В'єтнамі, який теж опинився на шляху Хайяня, жертвами тайфуну стали щонайменше 13 людей. У Китаї повідомляють про 4 загиблих. Водночас метеорологи кажуть, що тайфун вже втратив свою силу і перетворився на тропічний шторм, а до кінця дня взагалі має вщухнути. Росія і Сербія думають, як збудувати відвід від газогону «Південний потік». Про це говорили сербський прем'єр Івіца Дачич та глава «Газпрому» Олексій Міллер, повідомляє прес-служба уряду Сербії. Суть в тому, щоб зробити гілку газопроводу в Македонію і Сербію, а також до Косово. Наступного тижня обговорять технічні деталі. Південний потік – це газогін в обхід України. Його вже розпочали будувати. Він має транспортувати газ із Росії по дну Чорного моря в країни Південної і Центральної Європи. Росіяни сподіваються, що перший газ по Південному потоку піде вже в 2015 році. А тим часом «Нафтогаз» вже розрахувався із «Газпромом» за жовтневі закупки. Про це повідомив міністр енергетики Едуард Ставицький. Щоправда, обсяг імпортованого палива, а також суму оплати він не уточнив. І до того ж розповів, що більш давній борг за серпневий газ поки що повністю не погасили, лише його п'яту частину. Нагадаю, раніше офіційний представник «Газпрому» Сергій Купріянов заявляв про невиплачені 1 мільярд 355 мільйонів доларів за паливо, поставлене у жовтні.
Нове ускладнення на кордоні із Росією. Тепер черги можуть бути на усіх пунктах. Від сьогодні російська митниця вводить нові правила проходження товарів. Дорожні книжки, які діяли раніше, Росія більше не визнає. Тепер митники прийматимуть поруку, грошову заставу, банківську гарантію, заставу майна і попереднє декларування. Саме такі нововведення почали діяти минулого місяця у пунктах пропуску в Луганській та Донецькій областях. І саме це спричинило кількадобові скупчення машин з українського боку. Україна подолала свіжий рекорд по кількості зернових. Українські аграрії зібрали 57 мільйонів тонн збіжжя. Це вже на мільйон більше, ніж торік, коли врожай називали рекордним. Нині залишилося обмолотити 6% засіяних площ. Тож вийти на заплановані 60 мільйонів тонн цьогоріч – це цілком реально, певен міністр аграрної політики і продовольства Микола Присяжнюк. Тепер країна прагнутиме виконати зерновий прогноз від Організації Об'єднаних Націй – збирати щороку 72 мільйони тонн зернових. Пепсі планує інвестувати в Індію майже 5,5 мільярдів доларів до 2020 року. Кошти підуть на збільшення виробничих потужностей та розширення мережі дистрибуції. Завдяки інвестиціям Пепсі розраховує удвічі збільшити обсяги виробництва в країні, а також наростити продажі. В Індії американська корпорація веде бізнес із початку 90-х. Із закордонних активів Пепсі отримує майже половину своєї виручки. Дохід компанії News Corp, яка належить медіамагнатові Руперту Мердоку, у першому кварталі фінроку знизився на майже 3%. У липні-вересні видавець Wall Street Journal та New York Post заробив 2 мільярда доларів. За аналогічний період торік цифра була більшою на 130 мільйонів. У компанії кажуть, за зменшення доходів мають дякувати падінню популярності реклами в друкованих ЗМІ та слабкості австралійського підрозділу. На тлі квартальних результатів акції News Corp знизилися на 1,5%. Вчасно зрозуміти – це майже вирішальне вміння для кожного бізнесмена, а особливо для того, який хоче почати бізнес із мінімальним стартовим капіталом. Олександр Гудков одним із перших в Києві почав доставляти китайську їжу додому, хоча він міг стати банкіром. І ще одна історія від Мирослави Заєць про молодих та успішних.
Студент факультету банківської справи Олександр Гудков зайнявся бізнесом, бо не любив рано прокидатися та їхати в офіс.
В итоге я встаю вместо 8 часов утра в 6 часов утра, работаю до 12, 7 дней в неделю.
Олександр Гудков, 26 років, економіст. У 20 років відкрив інтернет-магазин одягу londonshop.com.ua. Через 2 роки розвинув сервіс доставки азіатської їжі Takibox. У 25 заснував торгову марку Good Bagel та Good Food Bar.
Все начиналось с интернет-магазина одежды. Мы Привозили одежду с Лондона и продавали ее в Киеве.
Сайт і реєстрація обійшлися у 400 доларів. Фінансовий успіх прийшов, коли в моду увійшли угі.
В Киеве они стоили сумасшедших денег. Мы нашли альтернативную фирму, там, австралийскую, которая стоила значительно дешевле.
Перепродаж угі дозволяв хлопцю заробляти близько 1000 доларів на місяць. Сайт проіснував півтора року. Закрились, бо конкурентів стало забагато.
Снижали цену, куча китайских товаров было.
Уже тоді Олександр задумав нову справу – доставку азіатської їжі Такі Бокс.
Одна из идей, почему я сделал Таки Бокс, это был сериал «Друзья», в которых и они каждый день заказывали себе азиатскую еду.
Але я сказала ні. І кермо знов перейшло до мене.
Хоча Олександр і любив попоїсти, але до куховарства хисту не мав. Готувати вчився вдома, по замовлених на Амазоні кількох десятках кулінарних книжок.
Мы брали рецепт, переводили все, давали поварам, проготавливали, вот, и так составляли блюдами.
У кухню, обладнання та персонал підприємець вклав спершу 5 тисяч доларів. Згодом ще 25. Кошти позичені у друзів і родичів. Сервіс випробовували на знайомих. Перші 50 клієнтів прийшли через Фейсбук. Обороти зростали, Олександр відчув, що сам уже не справляється. І запросив партнера, сестру, яка на той час працювала у банку.
Так, ты должна уволиться, я не успеваю, мне нужна твоя помощь. Утром я пришла на работу, написала заявление об увольнении сразу.
У рекламу вклалися один раз. Ведучі однієї з радіостанцій куштували їхні страви у прямому ефірі. Розплачувалися бартером.
Мы кормили <laughs> их потом едой просто.
Наступну бізнес-ідею Олександр підгледів, а точніше розсмакував у Нью-Йорку. Бейгли, бублики, популярні у США та Канаді, хлопець вирішив популяризувати і у нас. Вчилися з інтернету.
И мы под видеоролики на YouTube вот синхронно повторяли, что там.
And this is the beautiful finish that we have.
Утім, нині левова частка бізнесу Олександра Гудкова – це фудбари. Гастрономічні автомати з бутербродами, салатами та десертами, які встановлюють в офісах столиці. Вартість одного холодильника від 500 до 1000 доларів. Термін окупності до 5 місяців. Рентабельність близько 20%.
Это от 15 до 22%. От чего она зависит? Как звезды сошлись. Скушали больше, все хорошо, скушали меньше, продукты пропали.
Нині місячний оборот їхнього бізнесу – 200 тисяч гривень. До кінця року його хочуть подвоїти, а вже наступного відкрити нову виробничу лінію. Зараз шукають інвестиції – 150 тисяч доларів. Мирослава Заєць, Артем Босенко, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Business».
Житло у Великій Британії в жовтні встановило новий ціновий рекорд. Квадратні метри там подорожчали на понад піввідсотка. Відтак, за даними ріелторів, будинок або квартира в середньому обійдеться в 240 тисяч фунтів стерлінгів. Одна з причин подорожчання – це урядова програма допомоги при купівлі житла Help to Buy. Вона, зокрема, надає покупцям нових будинків право на безвідсоткову позику від держави на суму до 20% від вартості приміщення. Втім, економісти МВФ попереджають, така програма може призвести до перегріву ринку.
Американський мільярдер Дональд Трамп хоче збудувати в Москві аналог свого нью-йоркського хмарочоса Трамп Тауер – 58 поверхів. Наразі багатій шукає співінвестора. У будівлі будуть офіси, готелі і апартаменти. Це вже третя спроба Трампа вийти на російський ринок. Дві попередні не вдалися. А взагалі Трамп володіє нерухомістю в США, Канаді, Туреччині, в Південній Кореї та інших країнах. І курси валют на сьогодні, на 12 листопада, нагадаю. Національний банк України знову не змінив офіційного курсу гривні до долара, а от котирування євро на міжбанку знизилися на 1 копійку. Новини на каналі «Business» зранку по буднях. Тепер дивіться щогодини з 7 до 10. Прокидайтеся з нами і вдалого вам дня.